Дім – це там, де можна сховатись, коли сльота, де валяється шерсть твого кота і всіх попередніх твоїх котів. Це дім. Дім – це щось, що для тебе само обжилось, і на старому килимі лось дивиться так, наче з ікон святі. Це дім. Дім – це те, що бере і просто росте, проростає у річку, в гори, в степ, проростає у час, у тепер і тоді. Це дім, це дім, це мій дім. Він достався мені від бабусь і дідів, разом з умінням ходити в походи й шинки, різати по-живому, зшивати шматки, стріляти з рушниць, вишивати рушники, вішати рушники між ікон і картин, рвати ці рушники на бінти, влаштовувати вечірки й бунти, знаходити істину у вині, лишатись холодними у вогні, вбивати ворога на війні і тоді встигати до холодів відбудувати свій дім. Це дім мій. У найглибшій пітьмі, у найхолоднішій зимі стіни його теплі і тверді. Це мій дім. Я купила будинок. Пошуки зайняли 7 місяців. Останні 4 місяці я розповідала про свої подорожі і знахідки на цьому каналі. Дякую всім, хто був зі мною, за підтримку, перегляди, коменти. Бажаю кожному знайти дім своєї мрії. Україна велика і прекрасна, найпрекрасніша країна у світі. Трохи везіння і наполегливості, і ви знайдете собі ваш особливий, найкращий в світі будинок. Огляд мого нового будинку на новому каналі «Хата з краю Лів». Посилання на нього залишу під цим відео. Прошу підписок і лайків. Наразі багато контенту там не буде, але прийде весна, і ми переїдемо в село жити повністю. В сільському господарстві я явно гірша, ніж в оповіданні історій, і досвід в мене нульовий. Та я не збираюсь вдавати з себе експерта. Це буде щось в форматі для чайників. Я ж не одна колись стояла перед шматком землі і думала: так, з чого почати? Мабуть, треба купити лопату. Ок, а далі що?
Містянин в городі – видовище не тільки кумедне та розважальне, а ще й повчальне. Я принаймні на це сподіваюсь. Якщо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Та я все одне буду розповідати на новому каналі про плани, мрії, перші перемоги, а особливо про поразки. Боюсь, їх спочатку буде чимало. Цей канал я теж не залишаю. Він дозволив мені структурувати мої пошуки, відрефлексувати більшість тривожних думок, познайомив з цікавими та розумними людьми. Я дізналась з коментів багато нового і цінного. І з якогось моменту канал частково відшкодував мені витрати на бензин. Не повністю, та певною частиною. Поїздка по Україні – дороге задоволення, перш за все через вартість пального. Заїхати далеко і подивитися регіони, де життя дуже відрізняється від Донбасу, було правильною ідеєю. Я побачила чудові куточки України. Не розкручені туристичні пам'ятки, а просто життя людей в регіонах. І то й що, що я в результаті вибрала степ та вид з городу дуже схожий на комсомольський пляж в Маріуполі. Принаймні, тепер це усвідомлене рішення. І я маю з чим порівнювати. Я люблю подорожі, і мені цікаво спілкуватися з людьми. Попри всі негаразди, це була прекрасна і щаслива частина мого життя. Та поїздки по Україні – дороге задоволення. Монетизація в українському Ютубі – це копійки. І через невелику кількість переглядів, і через низьку вартість показу реклами. Для того, щоб мати змогу продовжувати цей канал, я підключаю спонсорство. Підкреслюю і наполягаю, все це суто добровільно. Немає чогось особливого, що я можу запропонувати спонсорам. Хіба що відкриватиму для них доступ до нових відео на день раніше, ніж для інших глядачів. Також думаю про телеграм-канал, де сумісно зі спонсорами, наприклад, голосувальником, будемо визначати напрямок моєї подорожі і перелік цікавих об'яв. Не обіцяю подивитися всі, та за можливості врахую побажання. Є й інші варіанти співпраці. Якщо вас цікавить певний регіон чи конкретна об'ява, і ви не маєте можливості поїхати та можете оплатити бензин, я з задоволенням поїду і зроблю огляд для вас. В цьому випадку я надам його тільки вам. І на канал відео попаде тільки якщо будинок вам не підходить. Мій профіт в тому, що по дорозі я заїду в ще кілька місць і зроблю інший контент на канал. З будь-якими пропозиціями співпраці пишіть на почту в профілі та в описі під цим відео.
Наразі гарний момент для переформатування каналу. Свої побажання щодо напрямків подорожей, рубрик, нових тем пишіть в коментах. Хочу, щоб мій канал був цікавим і корисним для всіх. Радо вислухаю ваші думки. В будь-якому разі, зі спонсорами чи ні, я продовжую вести цей канал. Мені просто це подобається. А в наші важкі часи нерозумно відмовлятися від того, що приносить задоволення. Підписуйтесь і головне, не відписуйтесь. Буде ще багато цікавого.